А ви бачили, як ставлять сонячні батареї на бітумній покрівлі? Зацініть. Значить, проклеюється бітумна лента, вона нагрівається, щоб краще прилипла до основи. Ставляться такі закладні кронштейни на чотири саморізи покрівельних. І далі на них нашиваються алюмінієві рельси. Це і будуть направляючі під сонячні панелі. Значить, потім монтується система проводів, кабельна траса. І закріпляються вже в останню чергу сонячні батареї. І зараз ви побачите, що на цьому даху вміститься біля п'яти кіловат сонячних панелей. Це у нас буде дванадцять штучок по чотириста плюс ват. І така станція буде давати власнику деяку енергонезалежність влітку і весною. В ці часи він взагалі не буде платити за електроенергію, тому що у нього буде експорт в мережу. Коли його немає вдома, він на роботі, панелі будуть працювати, і енергія буде йти в мережу, щоб потім ввечері він її зміг забрати. Це називається зелений тариф, але без продажу надлишків, а суто така, знаєте, бартерна історія. Виконав, викинув в мережу, потім забрав. І отак от зараз ви побачите, як виглядає дах сонячних панелей. Оце от у нас п'ять кіловат. І людина тепер е, має один кіловат по собівартості менше однієї гривні на двадцять п'ять років. Якщо вам цікаво, пишіть.